Прийшли в самий високий ресторан Ванкувера. Зараз покажу, що тут, чим тут годують і скільки це коштує. Кажуть, це самий дорогий ресторан, але ми, може, розвіємо всі міфи. Не переключайтесь. Зайняли місця біля вікна, як бачите. Зараз покажу меню. Отаке меню. Отакі ціни: 18, 18, 26, 32. Тут за 350 є багато морських продуктів. Паста по 45, 48, морепродукти по 56, 62, мітери, так, отакі ціни. Розказую. Є правило, якщо ви берете столик біля вікна, то ви повинні заказати з меню, зараз покажу з якого, одну страву на одну людину. Якщо за столиком сидить 4 людини, маєте заказати 4 страви. Ось цього меню ви маєте вибрати по одному блюду на одну людину. Якщо у вас 3 сидить, можете вибрати раз, два, три. Принесли нам отаку красоту. Отакий салатик для дитини. Це супчик. Принесли краба здорового, лобстера, свині ребра з картоплею і отаку рибу. Рибу з картоплею, з лимончиком, в общем, все як потрібно. Традиційно, всім смачного. І получився у нас стіл. Швидкість, з якою рухаємось.
Ітого вийшов отакий чек. 429,25, бачите? Це ціна за страви і потім добавка там 21 долар, 2,77. І загальна сума вийшла 530 доларів. Ось такий вийшов ресторан. Все, ми поїхали додому. За вікном залишається такий прекрасний вид. Так що, хто з дітьми, приходьте, хто без дітей, також приходьте. На рахунок того, чи можна з тваринами, не знаю. Але з дітьми можна, дрес-коду ніякого нема. Тому приходьте. Приходьте до цього ресторану.
Thank you.
Слава Україні! Всім пока!